Рідне моє Тернопілля, як би я хотіла тобі кращої долі. Ні дідо із бабою, ні тато із мамою мої не знали щастя. Перша світова, колективізація, репресії, Друга світова, роки совдепії, а зараз люди самі себе відправляють на заслання. Боже, ти бачиш ту смиренну душу западенця, хто тільки не претендував на його землю, та дух господарника тут іще живий. Боже, пошли нам ні не грошей багато, а мудрих лідерів, сильних особистостей, щоб пам'ятали історію, дбали про майбутнє, творче мислили та могли запалити своїм прикладом оточуючих. Ми знаходимося у місті Тернополі. Історія даному обласному центру подарувала такі назви: «Місто наречених», позаяк тут завжди було багато вродливих дівчат. Також Тернопіль називають «зеленим оазисом України». А ще не так давно наше місто іменувалося «Воротами Європи». Та про все це трохи згодом. Зараз хочу запросити вас в одне казкове місце. Ходімо, казка зовсім поруч. Прекрасна тернопільська казка, унікальний музей-ресторан «Старий млин». Сюди ось уже 3 роки поспіль обов'язково приводять своїх гостей тернополяни.
Це дивовижний комплекс. Тут і музей, і ресторан, і магазин старожитностей, клуб здоров'я та відпочинку, стоматологія. І хто знає, що ще з'явиться тут у майбутньому. Автор і власник цього проекту у всьому схожий на своє дітище, непередбачуваний дивак.
А починалося все 14 років тому.
Саме тоді пан Михайло зацікавився напіврозваленою будівлею, яку заливали дощі та засипали сміттям люди. Так він дізнався про доброго галицького господаря, котрий чимало зробив для міста.
Даніель Штекель і його дружина Амалія проживали у власному будинку на вулиці Валовій. Штекель був шанованою і впливовою людиною, брав активну участь у політичному житті міста. 13 років ідеї щодо будівництва млина не давали спокою Михайлові Гросуляку. Із 1995 року вже існувала його ексклюзивна піцерія «Фламінго», яка, до речі, є також цікавим мистецьким витвором. Та усі кошти, зароблені там, вкладалися у млин. Коли із цього місця було вивезено 100 вантажівок сміття, то під завалами було виявлено фундамент, сімейні речі та дорогий умивальник.
Дана будівля була споруджена за задумом і за кошти сім'ї Грусуляк, як пам'ятник господарям, які були репресовані владою у 1939 році. Будувати музей було вирішено тільки із старої цегли, такої, яку виготовляли на заводах до 1939 року. На будівництво пішло її більше 100 тисяч штук. За технологією таку цеглу спершу витримували на сонці, потім у печі. У ній теплота, енергія часу та людських рук. Ось старовинні жорна. Їх у дизайні млина використано близько 40 штук. Оце старовинний плуг початку 19 століття. Його власник Олекса Горбатюк закопав його у стодолі ще за радянських часів. Тепер ось віддав до музею для історії. Тут встановлено колесо часу. За помірну плату майстер вигравірує тут ваші імена, і вони залишаться тут назавжди. Оцінивши архітектуру музею, ви одразу помітите, що на млин він мало схожий. На 4 поверха жодної прямої лінії, жодного прямого кута, натомість повно химерних ліній.
Усе це говорить про ще одну важливу віху у житті автора та його творіння. Ось таким млин був задуманий і будувався спершу. Та пан Михайло побував у Барселоні. Там познайомився із архітектурними шедеврами Гауді. Уплив його творчості був настільки сильним, що, повернувшись на Україну, Михайло Грусуляк розвалив майже викінчену совдеповським способом споруду і почав творити у стилі Гауді. Прямі перекриття перетворилися в арки, вікна стали асиметричними. Стиль Гауді романтичний, легкий, природній із непрямими лініями, що дають багато простору і світла. Ось так переплелись тут стиль кантрі та мавританський антикласичний із арками, кованими решітками та викладеними мозаїкою вікнами.
Цей камінь привезено із дому Гауді. А ціла композиція називається «Дерево мудрості», тому що символізує людський мозок. 12 пагінців – це 12 апостолів, а ось зрізаний – це Юда. За 3 роки будівництва млина тут сформувалася група майстрів, така собі команда не від світу цього. Усі без домовленості вони розуміли, що нічого тут не може бути просто так. Якщо дашок, то крило дракона. А якщо драбина, то кожна сходинка із написом. Та що тут говорити? У туалеті стіни мозаїкою викладалися 1,5 року, а двері там у вигляді крилець метелика. Це робота унікального коваля зі Львова. Побачивши залізне апельсинове дерево у домі Гауді, він вирішив викувати своє виноград та калину, але так, щоб кожну жилочку було видно. Ця композиція налічує близько 5 сотень листочків.
І на дворі, і всередині приміщення ще багато робіт цього майстра. Як бачите, інтер'єр млина можна розглядати годинами. Уявляєте, скільки ще сюрпризів та родзинок нас чекає усередині? Ця композиція викладена із дрібного бою плитки. Це кольори державного прапору, а ось це веселка. Тут є символ християнства – риби та хліби. Ця композиція створена на основі знімку, привезеного паном Михайлом із Єрусалиму. Колись пан Михайло Грусуляк працював пожежником, тому й не дивно, що одна із раритетних колекцій присвячена саме цій тематиці. Мешканці млина лагідно називають перший поверх «погребець». Як бачите, тут можуть збиратися великі компанії і дозволено палити. А тепер увага! Ось ці глечики привезені із Єрусалиму. Це копії тих самих, в яких у Кані Галілейський Ісус перетворив воду на вино. А тепер зверніть увагу на стелю. На цій цеглі є тавро. Це тавро заводів, на яких вони були створені. Це серце і душа млина. Диво-піч. Унікальна запатентована система. П'єци, як їх колись називали на Західній Україні, були у кожній хаті. А їжа, приготовлена на дровах, є надзвичайно корисною та смачною. Крім того, п'єц обігріває усі 4 поверха приміщення. Тепло подається, як у середньовічних замках, і знизу вверх тепловими каналами. Диводомна не згасає ось уже 3 роки поспіль. Сюрпризи млина не закінчуються ніколи. Є й така історія. Одного разу старенький дід запросив пана Михайла до себе в гості, відкрив гараж і гість остовпів. Він побачив старий діючий млин, якого покинули німці, коли відступали. Тепер кожен відвідувач може взяти із собою торбинку борошна або придбати сувенір. Другий поверх млина сформований як селянська хата. Дуже багато речей, які ви там побачите, є раритетними. І вони були зібрані по всій Україні протягом 3 років. А деякі речі люди і зараз приносять для історії. Ось ці інструменти використовували колись українські селяни для збирання урожаю. Це ціпки, граблі і серпи. А ось це пряники, якими колись українські жінки прали речі. А ось цей інструмент чекає на музиканта, який би вмів на ньому грати.
У цих ось ночвах українські жінки колись місили тісто. А ось цей камін схожий на келих пива, тому і називається п'яний келих. Коваль ось його підперезав.
Існує повір'я. Людина без втоми може дивитися на три речі – як тече вода, як горить вогонь і як працюють інші. <laughs> Як бачите, технологія приготування їжі відкрита для клієнтів, і їх це притягує. Оце родинний одяг родини Грусуляків. У ньому батьки пана Михайла брали шлюб. Це ступа, у якій на святий вечір розтирали пшеницю на кутю. Цим вичісували льон, а це, як ви розумієте, лопата, щоб загрібати гроші.
Кажуть, хто стріляє у минуле із рушниці, вистрелить у майбутнє із гармати. Старий млин є втіленням глибокої поваги та любові до історії. Увесь музей заповнено чудернацькими речами та добрим гумором. Ось цей годинник іде в другий бік. Щоб дізнатися, котра година, достатньо подивитися у дзеркало.
Це діючі жорна. Тут колекція прасок, званими на Західній Україні залізком. Аби вивчити історію міста та краю, не обов'язково йти до архіву чи бібліотеку. Тут міститься цілком вичерпна інформація. По цьому боці сходів ми бачимо унікальне фото Тернополя ще довоєнного. Ця фотоекспозиція розповідає історію будівництва самого млина.
На третьому поверсі закладу розташовані літня площадка та десертна зала. А ось деревина, із якого зроблені ось ці ось столи, називається мудрина. Цьому матеріалові більше 200 років. Справжньою окрасою цього музею є зібрання тарілок ручної розмальовки, яких у музеї налічується більше 300. Усім їм біля 100 років. А там ви бачите унікальну колекцію ключів.
Тут розташовані унікальні фото родини Грусуляків. Літня площадка має назву «Галицький дворик». Тут зібрані речі, які були зазвичай у галичан на подвір'ї. Ось віз, молотарка, ковальський міх та віялка. Скільки тут зібрано мудрості, доброго гумору. Як ви помітили, серед багаточисленних колекцій ніде немає зброї, ба навіть жодного натяку на агресію.
Четвертий поверх цілком логічно іменується горищем. Аби потрапити сюди, потрібно пройтися драбиною мудрості, де кожна сходинка – добра порада.
Вислів «краще один раз побачити, ніж 100 разів почути» цілком і повністю стосується Старий млин.
Цей заклад є безумовно ексклюзивним. Як ви переконалися, тут є маса речей, яких можна розглядати годинами. Але саме зараз настав момент познайомитися із людиною, із автором і власником цієї надзвичайної будівлі.
Разом зі мною ви бачите Михайла Гросуляка, автора і власника цього комплексу. Усі ідеї щодо декору йому практично наснилися. Доброго дня вам!
Добре здоров'ячка.
Отож, розкажіть коротко, якщо можна, про ідею створення і історію будівництва закладу.
Сама ідея родилася в мене тут, коли я побачив це звалище цього сміття, яке тут було на цьому місці, і мене енергетично сюди дуже довго тягнуло. Натхнення до будівництва мені дав мій батько. Він був простий будівельник сільський, який перебудував через одну хату. А метод будівництва в селі була толока. Не було, безгрошів'я було, і тоді люди приходили один до одного, помагали хату. Він дуже, дуже поважали його в селі, що він, власне, такий був простий сільський будівельник. І він забороняв мені ігри, він лишив мене дитинства і сказав, ти з цього хліб не будеш їсти, пильнуй того, що будеш хліб їсти. І він мене заставляв коло себе підсобником працювати. І, можливо, тоді, я не розумів, але він все-таки привив мені любов до глини, я люблю цей такий класичний матеріал, любов до натуральних матеріалів, ми ж тут штучного нічого не приміняли. У мене була давнішня мрія створити щось унікальне в Тернополі. Ну, коли мені вдалося, ну, скажімо так, вже коли я приступив до будівництва саме цього закладу, ця ідея, концепція приснилась. Концепція, уява якась була. Значить, але справа в тому, що під час в процесі будівництва мінялося все за одну ніч. Були такі, тут є фотографії, були такі речі, що просто будівельники не розуміли, коли ми збудували цілий поверх, а потім я на ранок прийшов і сказав, давайте валимо. Але розвалимо і зробимо по-другому це, тому що забагато прямих ліній. Але я щасливий і дякую Богу за те, що саме команда була унікальна. Тут були люди по реабілітації, програма реабілітації алкоголіків від Карітасу, наркоманів. І ці люди піднялися, зараз вони метри своєї справи. Було багато студентів, професіоналів, будівельників було один-два чоловіки. Ну, звичайно, конструктивну частину я розраховував науково-дослідний інститут. Споруда сама міцна. І споруда зроблена класично, скажімо, на арках. Ще римляни її придумали, наші старі підвали, тому і збереглися до цих пір в центральній частині міста, тому що аркоподібне будівництво. Це в цьому плані. Ну, якщо стосується людський фактор, то тут він дуже велику роль зіграв, тому що я Гауді сказав в свій час, що архітектура – це колективний витвір. От на це я опирався. Кожна людина внесла свою лепту. В основному це студенти, які вже зараз позакінчили інститути, вони вже повиїжджали і дуже багато реалізували себе. Дякуючи тому, що ми вчились разом. Вони в мене, я в них.
Зрозуміло, атмосфера тут збереглася від тих людей, які працювали, які зараз працюють. Щодня, що можна побачити в цьому закладі?
Вони часто гості, ці хлопці, ці працівники, з якими ми творили, вони часті гості, мої друзі. Я їх не називаю своїми працівниками, тому що десь вони в мене вчилися, я в них, і ми виросли, можливо, разом. І ми зараз допомагаємо багатьом людям по Україні.
А атмосфера тут була особлива, можливо, із-за того вийшла не тільки з-за стін, які тут збудовані. Стіни можна золотом обклеїти, але сама атмосфера — це короля діла світа. Це придумали мудрі люди. І я хочу сказати, що мої діти — це реалізація, вони настільки підняли заклад на вершину зараз за цей період експлуатаційний. Кожен неділю тут щось міняється, атмосфера міняється на кращу сторону. І це люди відчувають, тому у нас більше і більше відвідувачів, гостей міста. Я бачу, що більшість гостей, які приїжджають до міста, все-таки завітають до нас. Це характеризує, що людям це цікаво. І ми ніде не рекламуємо це, це із уст в уста передається. Це теж характерно, що... І я скажу так, моє багатство – це мої люди.
Відвідувачі приходять сюди, окрім того, щоб подивитися, ще й поїсти. Музей їдальня. Розкажіть про страви, про меню.
Ви знаєте, страви – це саме прості страви українські. Навіть я чув, що багато людей сідає на дієту, коли харчуються саме простими стравами. І от ми на це акцентували увагу. Це квашення наше українське, це український хліб, це сало наше. Ну і, звичайно, от саме таке, скажімо, яке ноу-хау тут було, це ми зробили запіканки. Колись це ностальгія за дитинством, коли я там пас корову в дитинстві, і мама все, що було продукти, запікала на дровах. Це в сковородці, в пательні. Все-таки користуємося простою їжею, стараємося не чіпати клітинну основу їжі, не приміняємо мікрохвильові печі, а готуємо все так, як у нас готували з прапрадіда, в дров'яних печах, п'єцах, як кажуть на Західній Україні, а також на відкритому вогні, що підсилює смакові якості тої чи іншої їжі, яку ми приготовлюємо.
Що ще в майбутньому очікує тернополян, гостей міста, не лише тернополян? Розкажіть, будь ласка, про плани.
Дякую за запитання. У мене плани більше, ніж можливість їх реалізувати, тому що випереджає саме плани, а фінансово неможливо угнатися за ними. Але я думаю, як Бог допоможе, то ми їх реалізуємо. У нас унікальний проект є по гідропарку. Ми хочемо підземні акваріуми зробити і показати живий світ нашого озера. Цей заклад вже плекається, вже дозвіл на будівництво ми отримали. Я думаю, за скільки років це буде будуватися, не знаю. Бо це складний проект. Потім ми тут, це що стосується, скажімо так, розширення послуг нашої сім'ї. Ми теж задумали, тут парковка у нас проблема велика, і тому ми отут з суміжній землі будемо робити парковку і величезну химерну споруду. Що це буде, побачимо. <laughs> Що це буде, побачимо. Побачимо кінцевий результат. То все одно воно зміниться в процесі, то однозначно.
Це означає тільки одне, що ми ще обов'язково побачимося.